Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Дональд Трамп, виявляється, не збирається здавати інтереси України, Європи, всього цивілізованого світу і йти на поступки Путіну. Чого б йому це робити, в принципі, да? Зеленський зустрічається з нашими партнерами, продовжує комунікувати, аби закріплювати ось цю позицію адекватну для Дональда Фредовича. Ну, а між тим на Росії, як завжди, палають їхні заводи, тому що вони продовжують обслуговувати війну, яку Путін хоче продовжувати. Про все це поговоримо просто зараз. Ірина Узлова, я, зі мною Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Повідомляє видання Bloomberg про те, що, ймовірно, переговори вже президента України Зеленського, президента США Дональда Трампа і нелегітимного російського диктатора Путіна можуть відбутися в Туреччині. Вчора фігурувала інформація, що можуть навіть наступного тижня не зустрітися. Втім, сам Трамп каже, що якщо він не почує те, що він хоче, то другої зустрічі вже з Путіним, очевидячки, може і не бути. І при цьому додає, що він буде про територіальні питання говорити лише з Україною, врахуванням українських інтересів, очевидно. Що ми бачимо за тим, з чим їде Трамп до російського диктатора на зустріч з ним, так, пише Вашингтон Пост Девід Ігнатіус, оглядач в своїй колонці, що це таке собі вправа на вислуховування, і насправді Трамп не буде таким поступливим або пасивним, як припускають деякі передсамітські коментарі. Чи дійсно не буде Трамп пасивним, яким він буде, і чи буде він ставити Путіна перед вибором? Або припиняєш, і тоді, може, якісь там поступки тобі будуть, або хочеш продовжувати, будуть санкції і буде тиск.
У цій ситуації у Трампа є конкретний потенціал, щоб дійсно діяти з позиції сили. Це очевидно, і йому таку можливість організували. І я думаю, що абсолютно вірно вказали і безпосередньо систему координат, в якій варто все ж таки працювати, вказали чіткі червоні лінії. Десь щось було, як на мене, пом'якшено, бо звернув увагу, от, наприклад, ті 5 принципів, названі президентом Зеленським, якраз в Берліні, там, як на мене, спеціально не вказувався територіальний аспект. Хоча це все було обумовлено іншими реченнями, що, звичайно, ми з Донбасу не виходимо, що так само де юре ніякого визнання території за Росією бути не може. Ну, але тим не менш, в принципах це не підсвітили для того, щоб, ну, дати можливість, очевидно, Трампу певний сигнал, що дійсно намагаємося якось скоординовано працювати в цьому напрямі. Але, звичайно, паралельно не порушуючи ні українського суверенітету, ні наших безпосередньо позицій. І в нинішній ситуації мене особисто лякає дві речі. Дві речі. Перше, те, що ми вже мали досвід зустрічі Трампа і Путіна під час першого президентства Доні, І це була дуже погана зустріч для тодішнього 45-го президента Сполучених Штатів. Її всі оцінили як верхівка, відповідно, Путіна, і ну, не було позитиву безпосередньо для очільника Білого дому. Можливо, він все ж таки вивчить попередній досвід і на Алясці підійде з іншим підходом, і це було б доречніше, зважаючи і на суспільну думку в Сполучених Штатах. Ну і другий момент – це непрогнозованість Трампа, бо вчора в нього був дійсно хороший настрій, ми почули цікаві реляції і сигнали. Наприклад, що стосується гарантій безпеки від Сполучених Штатів. Так, це було сказано неявно. Так, цей меседж в залежності від спікера трансформується, але я, наприклад, не чув до цього, щоб дійсно окреслювалась тема гарантій безпеки Сполучених Штатів для України. І я нагадаю, що позиція Білого дому за нинішнього президента була ясна. Всі гарантії надаються Європою. Тобто вже тут є поступ. Ну і плюс те, що Венс вказав, що ніхто не буде проштовхувати мирні плани там супроти України. Ну, тобто ми бачимо все ж таки розуміння з боку Білого дому, що ну десь є межа, за яку не варто переступати, а якщо і переступлять, то такі рішення просто не будуть визнані, ні Україною, ні безпосередньо Європою. І, до речі, зверну вашу увагу, що саме російська сторона зараз, якщо аналізувати їхній інформпростір, вони роблять більше ставку на форму цієї зустрічі, тобто, що йде відбілення Путіна, що це вперше там за 18 років такий візит російського диктатора до Америки, що ну, фактично це визнання статусу нинішнього там кремлівського режиму. Але коли мова йде про результати, про Україну, то цей момент вже замовчується. Вже максимально замовчується, очевидно, і росіяни вже усвідомлюють, що досягнути своїх ультимативних позицій шансів у них все менше і менше. І ми ж розуміємо, що хочуть зарядити в Кремлі. Вони хочуть вийти на двосторонню угоду з Трампом, підписати навіть декларацію якусь, меморандум, да навіть політичну заяву. По суті, це вже було викладено в матеріалі радника Путіна в італійських ЗМІ Суслова. І там
Суслов, та, для Коррієре делла Сера він.
Абсолютно. І там же все чітко якраз окреслено. І коли Трампа зараз з однієї сторони йому дають два шляхи, партнери і союзники по Європі і Україна показують, що можна і далі лишатися захисником все ж таки західної цивілізації, захисником демократії від автократії. А з іншої сторони, Росія його тягне, ну, ледь не на гільйотину, де йому підготували місце, або Трамп погоджується на всі ті речі, а якщо там десь там Україна не погодиться, то Трамп мусить перервати всі свої військові економічні контракти з Європою. Ну це ж, вибачте, ну це ж маразм. Сполучені Штати все рівно лишаються основою НАТО. Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб торгувати американською зброєю. І ті позиції, які висловлюються російською стороною, ну це дійсно, це повний абсурд. І це точно не сприятиме досягненню миру безпосередньо в Україні.
Причому їхні маразматичні вимоги і умови, вони взагалі не змінюються, вони тільки періодично виходять, їх нагадують. Окрім цього Суслова для Коррієре делла Сери виходив також заступник директора департаменту інформації і друку, господи, це в них ще є такі департаменти, Міністерства закордонних справ Росії Льоша Фадєєв, і казав, що вони взагалі, диктуючись виключно національними інтересами, не будуть відмовлятися ні від яких наших областей, навіть не захоплених ними, бо вони вписали їх в свою конституцію. Вони так називають той документ, яким підтирається Путін, переписує його під себе, незаконно вписує туди наші землі. Ну, на заборах теж пишуть, от в Конституції Росії також. І він навіть жорсткіші умови виставляє, ніж той Суслов.
Абсолютно. Тобто це вкотре показує, що ну, не збирається сьогодні Кремль досягати реального компромісу. Хоча, знову ж таки, у Трампа є потенціал, як натиснути. І не лише у Трампа, у Китаю є. Але Китай же ж там, як Сі сказав, що у них свій особливий шлях досягнення миру в Україні. Ну, тобто, ясно, що вони відмовляються зараз брати участь у загальносвітових прагненнях, все ж таки простимулювати Путіна прийняти політичне рішення про завершення війни. Ну, тим не менш, в нинішній ситуації потрібно теж усвідомлювати, що ну, Трамп, очевидно, прорахував. Навіть якби він у прагненні отримати Нобелівську премію миру на початку жовтня все ж почав форсувати ті речі, які не приймуть і в Україні, і в Європі, і загалом, то у нього ж банально просто немає мандату. А чим йому натиснути? Чим йому натиснути, щоб, знову ж таки, не зламати своєї репутації? Ну ось вимкне він, наприклад, нам Старлінки через Маска. Що тоді це буде? Тоді Трампа скажуть, що він точно не миротворець, що він сприяє російському агресору. І це така хвиля почнеться просто нерозуміння дій з боку якраз американської адміністрації. Тому в цій ситуації, я думаю, що тут зважають на всі ризики в Білому домі, все ж намагаються вийти на трек, де з однієї сторони будуть отримувати, ну, скажімо так, забезпечувати менше відповідальності зі свого боку, але отримувати більше політичні дивіденди. Тобто в цьому, по суті, полягає загалом стратегія Трампа, де мінімум ресурсів, максимум профіту. І в цій ситуації так само спробує вкотре поглянути в очі Путіну. А вже і український президент про це говорив і свого часу Буш молодший, давайте поглянемо в очі Путіну. Да ці вже очі і Путіна, і його двійників, і трійників уже всі бачили по 150 разів. А толку, якщо не очі натискають червону кнопочку, а пальці. І мізки приймають рішення про старт чи зупинення широкомасштабної війни проти України.
Да.
Тому тут треба дійсно створювати безпосередньо обставини для того, щоб Путін прийняв таке рішення. Коли Трамп каже, що і у Трампа кажуть, що ось розглядається варіант, знову ж таки, обговорення теми санкцій проти Російської Федерації. Я особисто вважаю, що дарма, дарма спустили в нікуди той потенціал, який був у питанні дедлайну 8 серпня. От тоді треба було, ну, хоча б ввести, ну, якісь сигнальні, трошечки, буквально там, я не кажу про введення мит для, відповідно, Китаю. Ну, хоч щось зробити, а не просто це все взяли і перекрили безпосередньо темою комунікації з російським диктатором. В цьому дійсно є проблема, тому що подальші погрози Трампа не сприймаються серйозно і, очевидно, в Кремлі так само їх розцінюють, ну, відповідно, з певною похибкою, точно не в наш бік.
А дарма погрози Трампа не сприймають серйозно. Думаю, що він не дозволить себе принижувати. А Путін, ймовірно, коли ми говоримо близько півдня 14 серпня, четвер, прямує на Аляску для зустрічі з Трампом. Спецлітак із реєстраційним номером РА 96023 вилетів із Москви в Анкоридж, повідомляють монітори. Наразі літак рухається в бік Берингової протоки. Зв'язавши це все, я думаю, а чого дійсно, враховуючи, скільки було більше десятка авіакатастроф над Аляскою, ніхто не скерує літак Путіна в останнє круте піке. Це ж було б так просто і вирішило би багато проблем. Хай, може, не всі, так, але...
Та, це був би хороший каламбур і їхній жарт. Ну, тим не менш, в нинішній ситуації, ну, до речі ж, стан російської авіації нам відомий.
Угу.
Та ясно, що борт російського диктатора по максимуму обслуговуються. Але всяке відбувається, дійсно. І зараз навіть отакі перельоти через всю територію Росії, ну, до речі, як на мене, вони погіршують стартові дипломатичні переговорні можливості для Путіна. І тут теж це цікавий такий момент, бо для Трампа, що там перелетіти ту нещасну Канаду?
Ага, чого? Угу.
Ну, Канада теж велика насправді. Ну, просто скільки треба Трампу летіти, який постійно літає щовихідних на своє ранчо.
Так. І все-таки це Штати, Аляска, та, територія Штатів його.
От. І просто треба розуміти, що насправді цей виклик зараз для Путіна, в якому він стані буде сидіти безпосередньо на перемовинах із Трампом. Ну, хоча там час все ж таки є, бо по факту, коли перемовини будуть відбуватися, коли у нас буде ніч з п'ятниці на суботу, тобто відпочити все ж таки буде.
Угу.
Але різні чорні лебеді трапляються. Ну, тут уже питання долі. Може, знаєте, вулкани на Камчатці забагато попелу викинуть в повітря, через що двигуни борту номер 1 якось не так себе поведуть. По-різному може бути.
Так, було би непогано. Ігоре, дійсно, Політіко згадує про те, що Трамп гарантії безпеки, це таке вперше звучить, праві може нам також надати. Водночас він буде це робити не в межах НАТО. Тарас Загородній, політехнолог, каже мені, що нам треба взагалі, можливо, по моделі Ізраїлю, який на загал розраховує сам на себе. Ну і нам треба зробити потужнішим наш військово-промисловий комплекс, створювати ми своє НАТО взагалі можемо зробити з країнами Північної Європи, Польща, країни Балтії, з якими у нас хороша співзалежність. А які можуть бути гарантії безпеки від Трампа, дійсно, якщо такі будуть, що мається на увазі поза межами НАТО, це щоб ми туди не вступали, чи як, і чи дійсно ми можемо і самі так зробити, що НАТО до нас попроситься?
Ну, я думаю, що тут мова може йти про аспект гарантій постачання американської зброї, навіть не безоплатно, знову ж таки, там, можливо, там, по формату Ізраїль плюс, ну, тобто в Ізраїлі там ми знаємо, що фінансування йде з боку Штатів, от, як останній десятирічний договір там на 38 мільярдів доларів, які розбиваються на десятиріччя. Ну, тим не менш, мова йде про стабільні військові зв'язки, і, відповідно, якщо навіть мова йде про постачання, про співпрацю на рівні ВПК двох держав, якщо, можливо, ядерний аспект, я тут не виключаю, що з точки зору розвитку теми Будапештського меморандуму, ясно, що Росія нам не може гарантувати нічого, ну, але є інші країни-підписанти ядерного клубу, тому цілком можливо, що в цьому аспекті теж зіграє, хоча я більше вірю в договір якийсь, наприклад, з французами чи Великобританією по ядерній парасолі. Ну, тим не менш. Є можливості, звичайно, але тут теж незрозуміла теза Трампа, чи він вказував на гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів, якщо їх не буде надавати НАТО, чи те, що НАТО не буде взагалі ніяких гарантій для України, бо теж різні йдуть меседжі якраз від точніше, трактування меседжу безпосередньо Донні. Тому тут треба за це хапатися, як на мене, тому що це можна дійсно розвивати. До речі, я нагадаю, що у нас же ж готується чергова безпекова угода зі Сполученими Штатами. Вона обговорюється на рівні радників з питань нацбезпеки. Тому і в цій ситуації, я думаю, що цілком можливо, як один із аспектів гарантування безпеки України, все ж таки буде, ну, можливо, якесь продовження тієї ж самої мінеральної угоди. А я нагадаю, що уряд теж наш заявив про бажання розширити дію мінеральної угоди на співпрацю у сфері ВПК. Тому тут різні можуть бути аспекти, будемо дивитися. Головне, щоб в цій ситуації дійсно про Україну не забували, і ми були надійним стратегічним партнером Сполучених Штатів. Ну і вони так само для нас.
Ну, але якщо Путін вже точно просто продинамить Трампа, то будемо чекати, поки він буде діяти рішуче, і тоді тристоронньої зустрічі теж не буде.
Ну, тут питання, чи згодиться на неї Путін, це ж очевидно. Тобто Трамп, як він там казав, що хоче почути від Путіна певні речі, якщо він їх не почує, то і тристоронньої зустрічі не буде.
Угу. Угу.
От. Ну, знову ж таки, ми і так, як на мене, максимально вийшли на компромісні позиції, наскільки це можливо. Згадайте 10 пунктів нашого мирного плану, озвученого в листопаді 2022 року. Згадайте, що ми відстоювали з точки зору відновлення міжнародного права і до яких принципів зараз ідуть наші червоні лінії. Насправді ми надали величезне, величезне поле для того, аби дійсно рухатись на шляху деескалації. Але візи нині там по одній простій причині. Інша сторона не знає азів конфліктології для того, щоб виходити на бажаний для світу результат.
Ну так, і їхні вимоги ми вже обговорили, маразматичні, які лише посилюються. Волгоградський НПЗ «Лукойл» нафтопереработочка палає другий день поспіль, прилітає по ньому. Це вже третій раз за останній час саме по цьому об'єкту нафтопереробної галузі Путіна. Окрім того, за ці 2 тижні Рязанський, Новокуйбишевський, Саратовський, Афіпський, Славянський на Кубані позупиняли свою роботу, деякі повністю, деякі половина, як Рязанський потужностей. Між тим, в Ростові на дні Теж прильотик. Погано їхня РЕБ працює, летюча лисиця летіла наша А-22, модифікований аеропак, перероблений безпілотник, летів на Южний воєнний округ, але російські реби що роблять? Коригують і збивають над своїми ж багатоповерхівками, вони своїх не шкодують, кидають тільки, їм так вони працюють. Ігоре, наскільки отакі удари теж оце приводять нас до максимуму наших позицій і посилюють наші переговорні стартові позиції?
Це не лише посилює наші стартові позиції, це загалом демонструє, що абсолютно є нікчемними меседжі з боку Російської Федерації, що Україна знаходиться в слабкій позиції і ситуація тільки погіршується для нас як країни жертви. Ні, ситуація зараз демонструє, що кожна із сторін все ж таки пропрацьовує те, що дає максимальний результат. У нас ми бачимо дійсно інтенсифікацію діпстрайків, посилення використання дронів. Я не дочекаюсь активізації ракетної програми, над якою активно працюють в нашому ВПК. І це має відкрити ще нову сторінку безпосередньо уражень військових об'єктів в тилу Російської Федерації. Плюс, звичайно, ми бачимо деокупацію низки населених пунктів на Сумщині. Паралельно зрізаються певні прожекти російської армії, що стосуються Добропілля. Ми бачимо, що завдяки безпосередньо корпусу Азов там ледь не котли вже створені для росіян. Тобто це якраз і показує, що наша армія є головним дипломатом. Головним дипломатом, який створює той фундамент, який змушуватиме Путіна все ж таки виходити зі своїх ультимативних позицій. Єдине, що і це ще тема санкцій. Це одна справа, коли вони обговорюються санкції, там от Кая Каллас каже про 19-й пакет. Знову там у Трампа заявляє той же там Ліндсі Грем чи ще щось. Ось ведуть санкції. Найкращі санкції – це отака атака по НПЗ, по нафтопроводу «Дружба», он уже ж там у Сіярто Угорщина вже там кричать «Ай-яй-яй, яка погана Україна». Так а чого ж ви сказали, що Путін переміг? Чого ж це Орбан розказував, що все, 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 Путін переміг? Переміг, чим? Так хай йдуть тоді розказують російському диктатору, чому не працює інфраструктура прокачування російських кривавих фінансів, енергофінансів і подальшого фінансування їхньої окупаційної армії. Тобто, насправді, ми зараз знаходимося в важливій точці, де дійсно, попри складну ситуацію безпосередньо на фронті, все рівно ми маємо ширші можливості для ударів в тилу. Так, ясно, ворог теж не мовчить, ми бачимо і новини там про застосування лазерних технологій, ще чогось, але це знову ж таки підкреслює технологічність цієї війни, і що попереду буде той, хто буде, по-перше, застосовувати першим лазери, ну і не лише лазери, мова йде про загалом технології ураження, ну і друге, хто може масштабувати нові і засоби, і принципи застосування цих засобів. І в цій ситуації, очевидно, у Російської Федерації не все настільки ідеально. І ми бачимо, що за рахунок низки договірних відносин українського ВПК із нашими західними партнерами ми можемо вражати і демонструвати непогані сюрпризи. Тобто павутина концептуально буде розповзатися далеко і далеко на північ і на схід.
Амінь. Ігоре, дякую дуже безмежно за цю цікаву аналітику, за фаховий аналіз і за ваші думки. Побачимося вже на початку наступного тижня. Бережіть себе, до зустрічі.
До зустрічі.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Ігора. Активне посилання залишу вам під цим відео на YouTube 24-го. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Побачимося і переможемо.